Як уникнути помилок при будуванні кредитної історії в Канаді? Коли ви приїжджаєте до Канади, вас ще тут ніхто не знає і у вас зовсім немає ніякої фінансової історії. Тому а, оформлювати будь-які картки тут буде спочатку трошки важко, бо а, ви ще ні за що ніде не платили, а тут, в принципі, все існує на кредитних картках. Люди усюди розплачуються кредитною карткою, а, беруть у кредит машини, будинки, все тут, в принципі, у кредит. Тому а, збудувати правильну кредитну історію з гарними, а, з гарним балом дуже важливо для вашого майбутнього. Це займає кілька років, не один рік, тому а, треба грамотно це починати робити. І з самого початку, найпершу вашу кредитну картку буде отримати трошки важко. Зараз зробили трошки легше, бо коли почався ковід, там зробили поблажки для українців. Коли я отримала мою першу кредитну картку, мені треба було заплатити п'ятсот доларів, покласти, щоб вони як гарантія там лежали. Але вже десь через півроку, рік мені вже почали у магазинах різні банки а, пропонувати картки. А кредитну картку тут можна відкрити тільки з клієнтською карткою банку, звичайно, як правило. А, і якщо ви будете нею користуватися, то ви досить оптимально збудуєте собі ті бали десь за рік-два. Навіщо вам потрібна кредитна історія і взагалі кредитні картки? А тут навіть щоб підписатися на сервіс телефону, інтернету, будь-яку підписку, яка вимагає помісячного платежа, треба мати кредитну картку, тому, тому картки вам потрібні. А коли ви будете подаватися на житло, щоб отримати оренду, також треба мати гарну кредитну історію, бо ваш орендодавець буде перевіряти ваш бал кредитний. Тому, звичайно, вам треба хоча б шість-дванадцять місяців історії або й більше. Як я це зробила, коли я приїхала? Тобто, коли я взяла першу картку, мені дали таку пораду, і я її вам передаю. Як то, знаєте, ну взагалі, чому я цей блог роблю? Я хочу поділитися усім тим, що допомогло мені, коли я приїхала, і що воно просто не залишилося у моїх там кулуарах, а щоб воно, може, комусь ще послужило. Бо дуже багато цих порад насправді ам, залишаються дійсними навіть по сей день. Бо Канада дуже консервативна країна, і тут досить небагато чого змінюється, небагато чого так е, міняється, як, може, нам би хотілося <laughs> насправді. Так от, коли у мене з'явилася кредитна картка, я почала все оплачувати, всі мої покупки тою карткою, і, приходячи додому, я е, у той же день все покривала, щоб я не забула, щоб я не переплутала, щоб е, не пішов той процент, бо вони, звичайно, двадцять відсотків на кредитку йде. А, досить великий відсоток, тому ніколи не пропускайте, і якщо ви пропустите, то ви також втратите ті бали. Тому ніколи не забувайте платити хоча б мінімальний платіж, але гарна практика – це повністю сплачувати якнайшвидше. А ще чим прикольні ці картки, так це те, що багато з них мають бонуси. Наприклад, є кредитні картки, які мають таку майже як автострахівку. Не ту страхівку, яку ви маєте обов'язково мати на машину, але така штука є, яка тут називається сі ей ей. Тобто, якщо ви стали десь на хайвеї, на машині, у вас там бензин закінчився або щось зламалося, щоб визвати ту машину, яка вас відтягне, це може бути триста, п'ятсот доларів і більше. А якщо у вас є та картка, то це буде входити тоді безкоштовно. Така картка, звичайно, коштує десь двісті доларів, якщо просто купити ту страхівку, але є кредитки, які то покривають, і це є таким бонусом тої кредитки. Ще багато кредиток дають а, бонусні поінти, які можна міняти на авіабілети, або на подарункові картки у магазинах, або навіть просто покривати ваші, а, ну, як вони переходять у гроші. У Costco кредитці дуже багато бонусів також. Багато з них дають знижки на бензин або на певні групи товарів. Тому а, важливо мати кілька різних кредиток, або корисно було б мати декілька різних кредиток, і щоб їх отримати, вам потрібна гарна кредитна історія. До речі, зараз я знаходжуся у Сентеніал парку, саме у тій залі, де сукуленти і кактуси. Дуже дякую за перегляд. Бажаю вам фінансового процвітання, здоров'я і безпеки і миру вам і вашим близьким. Дякую, до побачення, до завтра.